Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про довгоочікуваного піроархонта Мавуйку. Це піродворучниця, яка має дві форми – on-field та off-field. В неї є баф для команди та велетенські цифри демеджу з її ульти, якщо бити в реакцію. Почнемо з того, що ім'я її запозичене з міфології Маорі і вимовляється як Мавуіка, вона ж богиня вогню. Китайці трохи змінили її ім'я і вийшла Мавуйка. В цьому відео ми поговоримо про її skillset, у що її одягнути, в залежності від ваших можливостей та потреб, а також про усі її команди, яких чимало. Враховуючи її комплексний набір скілів, прогавити щось дуже просто, тому не соромтеся і пишіть у коментарях, раптом я про щось забув чи не помітив. Що ж, починаємо з її талантів. Skillset Мавуйки пов'язаний з використанням стану нічного духу, і всі її множники знаходяться в навичці та ультімейті, тому автоатаку прокачуйте лише у випадку, якщо бажаєте їй дати усі десятки, однак сенсу приблизно нуль. Навичка активує стан нічного духу, поповнює Мавуйці вісімдесят одиниць цієї енергії та має середню тривалість у дванадцять секунд. Кулдаун п'ятнадцять, тож аптайм може здатися непостійним, однак це не зовсім так, та про це поговоримо далі. У навички є два варіанти використання – швидка та довга. Швидка активує кільце, яке слідує за активним персонажем, і атакує кожні дві секунди, вішаючи піростатус. Ефект спрацьовує на відстані та в певному радіусі. Не так далеко, як мені хотілося б, однак для більшості сценаріїв бою цього достатньо. Частота аплікації, хоч і достатньо висока, однак поступається сянці, тому якщо кріо статусу забагато, бити в реакцію буде мавуйка. Однак це не завжди погано і залежить від ситуації. Довга ж навичка посадить мавуйку на байк і увімкне її on-field режим. В цій формі вона отримує інфузію та використовує множники з навички для усіх видів звичайних атак. Варто зазначити, що найсильнішою серією буде затиснути заряджену атаку. Ця анімація має найбільші скейли та велике A O E, а також найзручніше, бо спамити автоатаку не потрібно, та й можна стрілками переміщуватися вправо-вліво. Однак в деяких командах краще буде використовувати саме звичайні атаки. Окрім цього, як і в решти натланівських персонажів, ця форма використовується для переміщення. Мавуйка здатна переміщуватися по воді, як Муалані, повітрям як Часка, а також горами як Шилонен. Однак робить вона це відчутно гірше за цих трьох персонажів, бо має обмеження у часі. Для води це чотири з половиною секунди, для повітря три секунди, а для гір це півтори секунди. Тож вона може все, та конкретні персонажі для конкретних задач все ж кращі, особливо для гір. Повторне натискання навички перемикатиме мавуйку між станами on-field та off-field. При перемиканні з мавуйки на іншого персонажа, якщо вона в цей момент знаходиться на мотоциклі, автоматично увімкнеться off-field режим, тож перейматися додатковим натисканням кнопочки не знадобиться. Ульта. Спочатку варто сказати, що мавуйка – перший персонаж з відмінним від енергії ресурсом – бойовим духом. Накопичується він за рахунок витрати нічного духу персонажів команди, а також звичайних атак членів команди. Максимум можна накопичити двісті одиниць духу, однак використати ульту можна за наявності ста одиниць. При цьому мавуйка вивільняє увесь накопичений бойовий дух, відновлює десять одиниць нічного духу та входить в стійку на сім секунд, демедж якої залежить від кількості поглинутого на момент касту бойового духу. Також, поки мавуйка знаходиться в посиленій формі, вона не витрачає нічний дух та має повний спротив перериванню. Щодо демеджу, то при максимальній прокачці різниця між ультою з ста духу та з двохстами духу складає тридцять один відсоток. Тож, якщо ви хочете витиснути максимум демеджу з Д Д версії мавуйки, вам доведеться забезпечити її стабільним набором бойового духу. Однак про це поговоримо вже в розділі команд. Повернемося до тривалості навички. Як я вже казав, її тривалість дванадцять секунд, однак тривалість ульти сім, і ульта зупиняє витрати нічного духу та відновлює їй десять одиниць. А отже, загальна тривалість при використанні мавуйки в якості main Д Д десь двадцять секунд. З цього випливає, що навички вистачає на усю тривалість ротації персонажа. Якщо ж мова про off-field мавуйку, то скоріш за все ви будете давати її навичку перед перемиканням на main Д Д, бо піростатус в процесі бафів саппортами може вам завадити. Тому в цьому випадку тривалості все одно вистачить на усю ротацію вашого Д Д. За рахунок другої пасивки, в залежності від кількості витраченого бойового духу, активний персонаж отримує баф до сорока відсотків бонусного демеджу, який протягом двадцяти секунд поступово слабшає. Іншими словами, це як в Єлані, тільки навпаки. Перша пасивка: при спрацьовуванні вибуху нічного духу мавуйка отримує баф тридцять відсотків атаки на десять секунд. Нагадую, що цей вибух спрацьовує при спричиненні елементальної шкоди будь-яким персонажем в загоні за наявності з Натлану. Третя пасивка відповідає за використання персонажа на території Натлану, а саме активного перемикання та використання флогістону. Звісно, Мавуйка також це може, і крім того, в неї ще є четверта пасивка, яка зменшує кулдаун цього активного перемикання на двадцять відсотків, що також приємно допоможе при дослідженні Натлану. Що ж, народе, і це ми тільки про її скілсет поговорили. Ну, ми переходимо до сузір'їв. Цього разу кількома словами не обійтися. Сі один збільшує кількість нічного духу до ста двадцяти, пришвидшує набір бойового духу на двадцять п'ять відсотків та дає Мавуйці сорок відсотків атаки на вісім секунд після отримання бойового духу. А це, як ви розумієте, відбувається сто відсотків часу. На перший погляд, більше нічного духу, отже більше бойового духу, який може згенерувати сама Мавуйка. Однак це не так, тому що ці сто двадцять одиниць нічного духу будуть витрачатися вісімнадцять секунд. А отже, ця додаткова тривалість буде більш корисною для off-field мавуйки, а не для on-field. Саме тому в цьому сузір'ї ще двадцять п'ять відсотків пришвидшення набору бойового духу, бо це важливо для on-field мавуйки. Тож, на жаль, ті, хто сподівався, що за рахунок цього сузір'я Д Д мавуйка зможе самостійно набрати сто п'ятдесят — сто вісімдесят одиниць бойового духу, це не так. Принаймні, якщо ви хочете давати ульту кожні двадцять секунд, ну тут, мабуть, варіантів немає. Однак сто — сто двадцять одиниць вона самостійно накопичувати зможе, тож ситуації, що їй не вистачило духу на ульту кожну ротацію, не буде в жодній команді. На мою думку, це сузір'я більше бафує саме off-field версію мавуйки. Сі два, коли мавуйка знаходиться в стані нічного духу, її базова атака збільшується на двісті одиниць, і в залежності від форми вона отримує наступні ефекти. Якщо це off-field, то вона зрізає двадцять відсотків дефу супротивникам навколо. Якщо це on-field, то посилює демедж персонажа. Цікаво, що усе це працює й без ульти, тож в мавуйки будуть посилені усі види атак. Сі чотири посилює бонус від другої пасивки на десять відсотків, та ефективність цього бонусу вже не втрачається з часом. Як на мене, не дуже суттєве посилення, однак воно все ж таки орієнтоване на команду. Сі шість off-field мавуйка при спрацьовуванні битиме другий раз. Це досить круто, однак не певен, що обидві атаки вішатимуть статус. Якщо ж це так, тоді при ударі по гідро обидві атаки вейпитимуть. Та я не думаю, що хтось крутитиме Сі шість для того, щоб грати нею off-field. При on-field використанні мавуйка прикликає off-field кільце, яке так само битиме пірошкодою та зрізатиме деф, як і в off-field версії. Тож, грубо кажучи, Сі шість об'єднує дві форми в одну і значно посилює її.
Також при використанні мавуйки для переміщення її навички на воді, в повітрі та в горах будуть суттєво покращені. Тобто, я так розумію, вона вже не поступатиметься іншим персонажам у цьому. І якщо цього замало, то коли мавуйка на мотоциклі поза боєм і нічний дух опуститься до п'яти, вона відновить вісімдесят одиниць. Цього разу я спробував більш повно розповісти про кожне сузір'я, бо все ж таки це архонт, і багато хто міг накопичити крутки тільки для неї. На мою думку, персонаж чудовий і без сузір'їв, і примогеми краще витратити на додаткових тіммейтів, якщо їх у вас немає. Однак, якщо ви хочете інвестувати трохи в мавуйку, то, як і зазвичай, Сі два буде чудовою зупинкою для максимізації потенціалу персонажа та зручності. Однак перед тим, як крутити для неї сузір'я, запитайте себе, з ким ви б хотіли її використовувати і навіщо, бо не всі зрадіють, що тривалість навички мавуйки зросте. Переходимо до артефактів. Ідеального сету для цього персонажа, на жаль, в грі немає, і для мене це неймовірно дивно, бо кодекс бафає лише коли персонаж знаходиться на полі бою та витрачає нічний дух, а отже, поза полем бою мавуйка з часом втрачатиме цей баф, до того ж перша частина сету не працюватиме. Якщо ж ми говоримо про on-field мавуйку, тоді цей сет більшу частину ротації працюватиме, і без нього ви пробудете лише одну секунду. Цікавою особливістю є те, що поки йде анімація ульти, трохи нічного духу витрачається, тому відлік бафу сету починається після першого удару ульти. Сумно, звісно, що кращого дамажного сету просто немає, як для off-field, так і для on-field мавуйки, бо в обох версіях персонажа вона все одно даватиме свою ульту, а та б'є дуже багато. І через це навіть у випадку з off-field одягати, наприклад, на неї сет на навичку немає сенсу. Які ж у нас альтернативи? Для Д Д можна одягнути фонтейнівський сет на крит шанс, однак лише якщо гратимете з Фуріною. Для саб-ДД альтернативою є Сіндер Сіті, якщо його в команді у вас немає. А поки сетів немає, можете скомбінувати два плюс два з атакою чи піро. Сам я, скоріш за все, в усіх випадках носитиму кодекс, бо він найбільш універсальний і поки немає пресетів артефактів, перевдягати їх туди-сюди бажання теж немає. Щодо мейнстатів, то варто взяти критову шапку, кубок на піро та годинник на атаку або майстерність. Обирайте той, який має кращі підстати. Однак, якщо ви не плануєте мавуйкою бити в реакцію, тоді майстерність одягати немає сенсу. Атака, зрештою, буде більш універсальною. У підстатах же немає сенсу збирати відновлення, бо воно жодним чином не впливає на персонажа, тому краще оминати такі артефакти. Однак рандом є рандом, тому сильно не переймайтеся, якщо кілька ролів у відновлення все ж впаде.
Щодо зброї, то варіанти наступні. Її сігна за універсальністю рівня сігни Аяки. Вона має високу базу та пасивку, яку можна активувати та підтримувати на майже будь-якому персонажі, тож її можна дати будь-якому дамагеру, окрім хіба що Іто чи Ноель, бо для них висока база атаки швидше мінус, ніж плюс. Найголовніше, що розробник подумав про те, що сігна повинна працювати і на off-field версії мавуйки, тому ефект не спадає, якщо покинути поле бою. Тож, незалежно від стилю гри вашої мавуйки, Сігна буде найкращою опцією. Дивно, що вони про сет так не подумали. Якщо ж ви купуєте Battle Pass, то у вас може знайтися старий меч з Battle Pass. Він дуже сильний та на ер п'ять є наступною за силою опцією після її Сігни. Однак в цьому випадку краще подумати про хороший щит, щоб не втратити стаки цієї зброї. Далі йде уся п'ятизіркова зброя. Вона приблизно однакова, тому якщо у вас є вільна, дайте її мавуйці. З бюджетних варіантів у нас наступні. Крафтовий меч Фонтейну, він потребує хіла, однак здебільшого ви гратимете з Шилонен, тому це не має бути проблемою. Якщо ж Шилонен у вас немає, то від Беннета стабільного хіла може й не бути. В цьому випадку найкращим варіантом буде квітковий меч. Якщо ж немає і його, бо ви почали грати пізніше, тоді, можливо, у вас є іграшковий меч. Він хоч і дає відновлення, але також дає багато атаки, і цього вже достатньо. Якщо ж і його немає, тоді крафтіть фонтейнівський, навіть якщо гратимете з Беннетом. От ми і дійшли до команд. Спочатку пройдімося Д Д варіацією персонажа. Мавуйка хоче накопичувати якнайбільше бойового духу кожну ротацію, щоб бити максимально сильно. Однак для цього їй потрібні персонажі з натлану, тобто з нічним духом. І якщо згадати наявних саппортів, то вибір у нас невеликий. Шилонен найкращий партнер для Мавуйки, бо вона за три секунди може поглинути від дев'яноста до ста одиниць духу. А разом з тим, що генерує сама Мавуйка, ми вже отримуємо майже кап бойового духу. Сітлалі друга в цьому списку. Вона здатна витратити дев'яносто одну одиницю нічного духу. Робить вона це довго, однак час в даному випадку не має значення. Важливо, скільки буде витрачено за ротацію. Далі йде Качіна. Вона може витратити шістдесят одиниць нічного духу. Це вже відчутно менше, ніж Шилонен та Сітлалі, але теж непогано. Ще в нас є новий мандрівник. Разом з Сі два він здатен витратити до дев'яноста восьми одиниць нічного духу. Це досить багато, однак так як персонаж Піро, нам буде складніше активувати на ньому саппортський сет, бо закрити реакцію має саме носій. Останнім персонажем є Оророн. Він здатен витратити від тридцяти До п'ятдесяти енергії нічного духу, в залежності від ситуації. З цього випливає, що або Шилонен, або Сітлалі є дуже бажаними персонажами для Д Д Мавуйки. Однак, як то кажуть, чого бути дріб'язковим, візьмемо їх обох. Найкращою пачкою для Мавуйки буде Шилонен, Сітлалі та щоб його Беннет. Розробник усе намагається Д Д зі скейлами від атаки давати все більше атаки, однак Беннет дає так багато атаки, що на використання його виливається в надто суттєві втрати демеджу. Якщо ж ви не маєте Шилонен, то замість неї можна взяти анемо персонажа, Цукрозу чи Кадзуху. В цьому випадку складніше буде набрати двісті одиниць бойового духу, однак ви будете близькі до капу. Якщо ж ви не маєте Сітлалі, то можете взяти Фуріну, це теж буде чудовим вибором. Її гідроаплікації майже повністю вистачить для вейпу усіх можливих атак Мавуйки. Ну окей, раптом ви не хочете бути залежними від ульти Беннета. Нічого страшного, беріть замість нього Кадзуху чи Цукрозу, і це теж буде чудово. Я розумію, що ми поки жонглюємо одними і тими ж персонажами, однак в нас не те щоб широкий вибір. Цікавим варіантом буде Монопіро з Беннетом, Сянкою та Шилонен. Така команда не спричинятиме великих цифр, однак дамажитиме стабільно, і ми нарешті повноцінно використаємо усі можливості сузір'їв Сянки. Дабл Гідро теж працюватиме, однак тут вже потрібно буде бити звичайними атаками, та й знову ж таки без Сітлалі чи Шилонен не обійтися. Якщо ж ви хочете мелтити Мавуйкою, але у вас немає Сітлалі, тоді я раджу наступну команду: використати Діону Сі шість для першого удару, а далі бити просто під ультою Беннета. На мою думку, найважливіше буде вдарити саме першою атакою, а решта в даному випадку просто додатковий демедж. З Шеврез Мавуйка теж може грати, однак для цього вам знадобиться Оророн, бо він зараз найкраще підходить у цю команду серед персонажів з нічним духом. Якщо хочете більше демеджу Мавуйки, додайте Беннета, якщо не хочете залежати від кола, додайте Сянку. Цікаво, що в такій команді збірка Оророна в майстерність дамажитиме більше за класичну критову. Якщо ж у вас немає Оророна, однак хочеться пограти з Шеврез, то можна взяти в команду Фішель та Піро Гагешку. Вона теж має працювати непогано. А раптом ви, як і я, крутили Емілі, то можете спробувати взяти пачку з горінням. Мавуйка не битиме дуже сильно, однак сумарний демедж команди все одно буде достатньо високим за рахунок додаткового демеджу Емілі. Якщо ж ви недавно почали грати і персонажів мало, то можна спробувати більш класичну команду – Беннет, Сінцю та Качіна. Замість Сінцю можна також взяти Сянку, це теж буде непогано. Якщо ж взяти замість Сянки Піро ГГшку, то у вас гарантовано буде кап духу для ульти. Персонажі з банеру теж їй досить добре підходять, тому, як бачите, команд дуже багато, і це лише Д Д-версія персонажа. Переходимо до саб-Д Д Мавуйки.
Тут для нас важливі три речі: баф від ульти, аплікація статусу та можливість ударити ультою в реакцію. Почнемо з персонажів Натлану. Для Муалані аплікація піростатусу кожні дві секунди більш ніж достатня, а тому мавуйка буде суттєвим посиленням для її команди, бо не залежить від відновлення та має додатковий баф. Кініч також буде радий її бафу та піроаплікації, однак мінусом буде те, що саппортський сет на мавуйці активувати повторно буде дуже важко, бо поки на цілі висить піростатус від горіння, закрити реакцію мавуйка не зможе. Часка, звісно, теж непогано почуватиме себе з мавуйкою, однак тут трохи смішна ситуація, бо добрячу частину шкоди спричинить сама мавуйка, вдаривши в реакцію активацією ульти. Однак, якщо про це не думати, то така команда буде найсильнішою для Часки. Далі про використання мавуйки з рештою персонажів на місці сянки. Частота аплікації сянки в середньому кожні півтори секунди, однак далеко не для всіх команд потрібна настільки часта аплікація статусу, тому мавуйку можна поставити майже всюди, будь то гідро ДД, кріо ДД, піро ДД, гео ДД, електро ДД, анемо ДД. Скрізь вона буде доречною, тому простіше сказати, з ким мавуйку не варто брати. Перша – це Райден. Причина в тому, що Райден заливає енергію, а мавуйці вона не потрібна. Сама ж мавуйка не поповнює стаки для ульти Райден, бо не витрачає енергію, тому Райден продовжить грати з сянкою. Другим персонажем є Тарталья. Причина в тому, що він здатен накласти дуже багато гідростатусу, і тому сянка надамажить більше, ніж мавуйка. І також специфіка ротації цих персонажів передбачає, що кожен хоче вдарити ультою в реакцію, а реалізувати це буде досить складно. Хоча, можливо, я просто не придумав поки правильну ротацію. Третіми будуть Аль-Хайтам та Тігнарі. Вони не грають в бьорнінг, а використовувати мавуйку для бьорджину – це надто велика втрата потенціалу персонажа. Решта персонажів чудово гратимуть з мавуйкою. Наприклад, можна взяти мавуйку, Фуріну, Іто та Шилонен. Дуже приємна команда, у якій ми спочатку даємо burst damage від мавуйки, а потім кайфуємо від заряджених атак Іто. Коротше, тут вже все обмежується вашою уявою. І найголовніше, що ми поки бачили не усіх персонажів Натлану. А отже, можуть з'явитися ще персонажі, які добре стануть в команду до мавуйки, чи навпаки, які хотітимуть бачити її у своїй команді. Що у підсумку?
Почнемо з того, чи стала мавуйка пауеркріпом для Арлекіно. І це так, стала. Вона має більше демеджу і більшу варіативність. До того ж, її можна хілити. Однак ситуація, в якій Арлекіно залишається сильнішою, є при битві з хвилями монстрів. У такому сценарії бою, на мою думку, Арлекіно сильніша, чи принаймні така ж сама. Однак Арлекіно може бути лише Д Д, тому в загальному заліку перемога за Мавуйкою. Мавуйка – це прокачана версія Райден з більшими скейлами, більшим A O E, кращою off-field аплікацією та з більш корисним елементом, який бере участь в обидвох мультиплікативних реакціях. Однак вона має недолік у вигляді необхідності гри з іншими натланівськими персонажами, і сузір'я цього повністю не вирішують. Якщо ви починаєте грати зараз, то мавуйка, мабуть, найкраще, що взагалі можна покрутити. Вона одразу і дуже сильний Д Д, і стійку має майже нескінченну, і світом добре переміщується, і не має залежності від відновлення, що зазвичай дуже сильно б'є по персонажам на початку гри в Геншин. Та й комбінуватися вона може з купою інших персонажів. Якщо оцінювати її корисність для аккаунту у вакуумі, то Фуріну їй, звісно, обійти не вдалося. Однак Фуріна все ж вимагає якогось дамагера, щоб було кого бафати, а мавуйка вимагає лише, щоб їй заливали бойовий дух. Тому на молодому аккаунті я б поставив на перше місце саме мавуйку, але якщо у вас є кого бафати, то Фуріна поза конкуренції. Якщо вам сподобалося відео, то можете підтримати мене лайком, підпискою чи коментарем, або ж можете стати спонсором на BuyMeACoffee чи тут на Ютубі. Однак найголовніше це те, що ви продовжуєте дивитися мої відео. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу, а я пішов робити відео про Сітлалі. Бувайте!